У житловому комплексі "Європейський" ми будуємо не просто будинки, ми створюємо простір, у якому кожен почувається комфортно. Пандуси при вході не бонус, а норма. Широкі дверні прорізи та просторі ліфти Отіс зручно для батьків з візочками, людей з обмеженими можливостями та мешканцям похилого віку. Рівні під'їзди без порогів: тут не потрібно долати перешкоди, щоб просто зайти додому. Ми впевнені, що інклюзивність — це не окрема опція, а стандарт сучасного життя. У дворі дитячі та спортивні майданчики з безпечним покриттям, зони відпочинку для всіх поколінь і середовище, де зручно пересуватись навіть на колісному кріслі. Житловий комплекс "Європейський" для тих, хто цінує доступність, турботу та повагу до кожного мешканця. Бо дім — це там, де зручно всім.